Вітаю, друзі! Сьогодні у нас тридцяте листопада, останній день осені. Ну, як я обіцяв, проводимо розіграш призів на тисячу підписників. Головний приз у нас ось ця чудова чашка чи кружка «Гігант» з темою Різдва. Бачите, кружечка в позолоті. Вони є більш пізніші уже фарби, а це саме старенька позолота. Київське експериментальне, червоне клеймо, перший сорт. Дуже гарна кружка. І також буде приз наших симпатій підписнику, який, ну, на нашу думку, самий активний на нашому каналі. Тож, але, по-перше, друзі, хочу е, подякувати всім нашим підписникам. Щиро вам дякую за ваші підписки, за ваші коментарі, за те, що нас підтримуєте завжди. Тож, до всіх підписників, підписників з великою повагою. Без вас не було би і нас. Тож, велике вам дякуємо від всієї нашої сім'ї. Ось, ну давайте почнемо розіграш оцієї чашки, як я сказав, чудової. Зараз ось ми на каналі Барахолка Цікаве Життя. Зараз знайдемо ось це відео, де оголошувався розіграш. Умови були прості, треба було написати будь-який коментар, бути підписником нашого каналу, поставити вподобайку. Тож умови були прості. Зараз ми зайдемо в цей ролик.
Повертає ваш сон, полегшуючи заклади.
Ось тут є п'ятдесят п'ять коментарів. Ну, це обща з моїми відповідями. Тож, рахуйте, на кожен коментар я відповів. Діліть на два, десь двадцять сім двадцять вісім коментарів буде участвувати у розіграшу. Зараз скопіюємо ссылку і рандомайзер вибере нам переможця. Зараз Даня нам поможе. Він у нас по комп'ютерній техніці. Вставляємо, бачите, в рандомайзер. І поїхали, вибираємо переможця. Переможець у нас Юлія, нік Юлія нуль дев'ять М два, твердий знак. Дуже цікаве відео. У моєї бабусі ця кружка була улюблена, а я її розбила нечайно, на жаль. Бачите, як пощастило людині, колись вона цю кружку розбила, а тепер отримає в подарунок таку гарну кружку, яку розбила у бабусі. Тож, Юлія, вітаю вас з перемогою, з отриманням оцього приза. Під вашим коментарем я напишу, що ви виграли приз, напишете ваші реквізити і все абсолютно безкоштовно я відправлю по вашим реквізитам, краще новою поштою, щоб все ціленьке доїхало. І ви отримаєте цей чудовий приз. Тож, вітаємо ще раз вас з перемогою, Юлія. Ну, а цей приз, друзі, зараз ми повернемось на головну, на головну сторінку нашого каналу. Ось, ми вже поспілкувалися в кругу сім'ї і вирішили, що ось цей приз — це такий набірчик для варення. Ча, ну, для варення під чай. Ось бачите, тут така величеньке блюдечко і шість е, порціонних для кожного. Наклали велику і по порціям кожен собі кладе вареничко, чи мед може, чи ну, що завгодно до чаю. Ось такий набірчик. І ми вирішили його подарувати. Ось останнє наше відео з барахолки. І ось ще я не, не відповів, тут коментарі є. Ось підписниця під ніком Руслана Марченко Ж чотири Е. Ось останній її коментар. Вітаю Олександра та Данилко. Цікава прогулянка сьогодні. Дякую за ваші огляди, красиві фігурки, столові набори вмієте знайти та вибрати.
Дякую вам, Руслана, за те, що ви підтримуєте наш канал, завжди пишете змістовні коментарі, які нам дуже подобаються. Завжди <laughs> захищаєте нас перед хейтерами. Ну, хейтери — це така невід'ємлема частина любого YouTube каналу. Тож ми на це особливо не звертаємо уваги, раді і хейтерам всім. Тож дякуємо вам, Руслана Марченко, за вашу е, е, ну, таку позицію на нашому каналі, за те, що е, ви цілком в нашій команді. І цей приз поїде також до вас. Я під вашим коментарем останнім напишу, що цей приз вас, ви напишете реквізити ваші, і я також безкоштовно все це вам відправлю. Тож, дякую. На цьому, друзі, завершуємо сьогоднішній розіграш. Підписуйтесь, хто ще не підписаний, обов'язково на наш канал. Далі також будемо устраювати розіграші, може на якісь свята, може на якісь події. Тож, будь ласочка, друзі, підписуйтесь на наш канал. Ну, а я по традиції хочу, як завжди, побажати вам мирного неба в нашій країні. Всім вам і вашим рідним міцного здоров'я. Всім пока. І побачимось на барахольці.